Напис із чорного полістиролу. Всі написи з полістиролу відправляються в захисній плівці завжди. І цей напис також зараз в захисній плівці. А от коли плівочка зніметься, напис буде глянцевий і буде дуже красиво виглядати на фотозоні. Напис на весілля із золотого полістиролу. Буде дуже гарно виглядати на фотозоні, особливо коли зніметься ця плівочка захисна із полістиролу. Буде такий дзеркальний блиск, і на фотозоні буде виглядати дуже красиво. Це напис із екструдованого пінопласту. Ну, такі написи от виходять об'ємні, гарно виглядають на фотозоні. В такому вигляді ми їх будемо відправляти. Пінопласт має такий світло-сірий колір, але ці написи можна фарбувати в будь-який колір або покривати глітером. Єдина умова, ці написи не можна фарбувати з балончика, тому що балончик містить розчинники, які просто роз'їдають пінопласт. Тому, щоб пофарбувати написи з пінопласту, треба використовувати якусь фарбу на водній основі. Це може бути акрилова будь-яка фарба, може бути навіть гуаш. Ну, або покрити глітером. Написи з золотого полістиролу на хрестини. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Так виглядає полістирол. Звичайно, тут все в захисній плівці. Не забувайте її знімати. Ангелик для фотозони. Досить часто ви можете бачити такого ангелика на моїх фотозонах. Я використовую його на хрестини, на перше причастя. Гарно прикрашає фотозону. Ну і тут, звичайно, він в захисній плівці. Також може бути виконаний із пінопласту і з полістиролу чорного, білого, срібного або золотого кольору. Ініціали молодят на весілля – це золотий полістирол. Дуже красиво ці ініціали виглядають на фотозоні. Знімається ця плівочка захисна, все блищить, і такі ініціали виглядають дуже дорого. Може бути золотий, срібний, білий або чорний полістирол, або якщо вам потрібен якийсь певний колір, то можна зробити ініціали, наприклад, з фанери і їх пофарбувати.
Напис на весілля – це об'ємний напис золотий полістирол на пінопласті. Такі написи ми можемо виконати в золотому, срібному, білому або чорних кольорах. Напис об'ємний, дуже красиво буде виглядати на фотозоні. Ну і, звичайно, всі написи ми відправляємо в захисній плівці полістирол. І її треба буде зняти перед використанням. Тоді напис буде дзеркальний, буде дуже красиво виглядати.